Все то явно видно, що смазався. Просто масла там мало, там треба долити масло.
А, ти хочеш вихід? Його ж треба десь взяти.
Ну, це ж вже не до мене, я ж його не.
Так а там воно в комплекті йшло?
Я не знаю, як. Ну, вона взагалі пуста, без масла продається.
Чим ти це змазуєш?
Все, пішов работать.
Що ти нажав? Якусь кнопку ти нажав? Старт?
Стоп. Ти щось там назмазуєш, блін.
Що ти нажав? Старт?
Тепер тут 0 ставимо.
А, це на кожен.
Set 0. Значить, це ми виставляємо время змащення.
Це типа цей не буде работать.
Да.
От.
Там де щось накручено.
А тут виставляємо час змащення.
В секундах.
Ну, 5 секунд чи скільки?
Можна виставити ось максимально 20, даже диви. Ну це, короче, все время не надо.
Давай до максимума, давай до максимума. 60 може. Ну хорошо. Скільки треба?
Тобі
Все масло
20?
5 секунд хватить?
5 секунд достатньо для змащення. А время продувки не міняється, воно 20
Перше.
То ти підтверди 5 секунд.
секунд.
А, воно саме.
Все, воно підтвердилось. Тепер старт. Все, він отсчитує.
Це вже зчитує. А, відчитався.
Змазує. 5 секунд маслом дує.
Угу.
Тепер тут немає. Тепер цей дує маслом, зараз піде.
Так закрий. Зараз буде пшикати.
Він ще і крутить.
Ну ось все, димить воно, все. А тепер обидва продуває після змащення, потім просто воздухом продуває.
Повітрям. Само 20 секунд, да?
Да.
Бери. Твій палець став жирний, Серега?
Да, жирний очень. Я кольцо вже дав.
Цю бумажку можна підкладати, щоб подивитися, що чисте чи не чисте, да?
Да. Все.
Все заморгало, закінчуємо, да?
Все. Цикл закончений. Все работает. Що?
Все, виключив.